Левит, 5 розділ. А коли хто згрішить, почує голос прокляття і був свідком, або бачив, або знав, але не виявив, то понесе свою провину. Або особа, що доторкнеться якої нечистої речі, або падла звірини нечистої, або падла худоби нечистої, або падла нечистого плазуючого, і буде це незнане їй, то вона нечиста й завинить. Або коли доторкнеться нечистости людини, всякої нечистости її, що нею стане нечиста, і буде це незнане їй, а вона довідається та завинить. Або коли хто присягне, вимовляючи нерозважно устами своїми, чинити зло або чинити добро, на все, що нерозважливо вимовляє людина в присязі, і буде це незнане йому, а він довідається, що завинив один із цих, то станеться, що завинить одним із цих і визнає, чим він згрішив у тому. І приведе він Господеві жертву за провину, за гріх свій, що згрішив, самицю з дрібної худоби, вівцю або козу, на жертву за гріх, а священник очистить його від гріха його. А якщо рука його неспроможна на ягня, то принесе в жертву за провину свою, що згрішив він, дві горлиці або двоє голубенят Господеві, одне на жертву за гріх, а одне на цілопалення. І принесе їх до священника, а він перше принесе те, що на жертву за гріх, і натне великим нігтем голову його від шиї її, але не відділить, і покропить із крови жертви за гріх на стіну жертівника, а позостала кров буде вилита до підстави жертівника, це жертва за гріх. А другого зробить цілопаленням за уставом, і очистить його священник від гріха його, що згрішив той, і буде прощено йому. А якщо він неспроможний на дві горлиці або на двоє голубенят, то принесе в жертву свою за те, чим згрішив, десяту частину ефи пшеничної муки на жертву за гріх. Не докладе до неї оливи й не дасть на неї ладану, бо вона жертва за гріх. І принесе її до священника, а священник візьме з неї половину свою жменю за пригадувальну частину її та й спалить на жертівнику на огняні жертви Господеві. Вона жертва за гріх. І очистить його священник від гріха його, що згрішив він одним із них, і буде йому прощений. І буде вона для священника як жертва хлібна. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: коли хто переступом спроневіриться і невмисне згрішить проти Господніх святощів, то він приведе жертву за провину свою до Господа, безвадного барана з дрібної худоби, за твоєю оцінкою срібла шеклів, на міру шеклем святині, на жертву за провину.
А те, що згрішив проти святощів, поверне, і додасть до нього п'яту частину його священникові, а священник очистить його бараном жертви за гріх, і буде прощено йому. А якщо згрішить коли хто і зробить що проти якої зо всіх Господніх заповідей, чого не можна робити, і не знатиме, і завинить, і понесе свій гріх, то він приведе до священника безвадного барана з дрібної худоби в оцінці твоїй на жертву за провину, і очистить його священник за помилку його, що нею помилився, бо він не знав, і буде прощено йому. Це жертва за провину, він справді завинив Господеві. І Господь промовляв до Мойсея, говорячи: коли хто згрішить і переступом спроневіриться проти Господа і скаже неправду на ближнього свого щодо даного на сховок, щодо даного в заклад, або щодо грабунку, або вимусить утиском у ближнього свого, або знайде якусь згубу та й скаже неправду про неї, і присягне неправдою на одне зо всього, що робить людина, і згрішить тим, то станеться, коли він згрішить і завинить, нехай поверне грабунок, що заграбував, або вимушення, що був вимусив, або дане на сховок, що було зложене в нього, або згубу, що знайшов, або все, що присяг про нього неправдиво, і поверне його насамперед, і додасть до нього п'яту частину тому, чи є вона, дасть його в день, коли виявиться провина його. І він приведе Господеві до священника жертву за провину свою, безвадного барана з дрібної худоби за твоєю оцінкою на жертву за провину. І священник очистить його перед Господнім лицем, і буде йому прощено все до одного, що він зробив за провину.